Привіт, шановні друзі! Бажаю вам всім смачного сніданку, хто снідає, хто, можливо, вже на праці, але в кожного свій режим, в кожного свій графік. Я йду на роботу трішечки пізніше, а зараз снідаю. От такий в мене сніданочок, шановні друзі. Зелена гречечка, варене яєчко. А це просто звичайна капусточка айсберг. Дуже її люблю. Вона така хрумтяча. Це сухарики в тостері. Зараз їх намажу ось такою помазкою смачною творожною. І буду їсти. А тоді ще з'їмо цих оладок з яблучок, які я посмажила. Як готуємо? Звичайні яблучка очищаємо від шкірочки, натираємо на терці, яйця, борошно і смажимо. І, звичайно, кава. Ранкова кава з молоком, з корицею і з кардамоном. Дуже люблю таку каву. П'ю її з кожного ранку. Сьогодні пасмурна погода така, якась не дуже така мені подобається. Ну, що ти зробиш, зима і зима. Гринки, смакота. Оце в тостері дуже люблю. Підсушуються, вони тоді так хрумтять. Що я можу вам сказати, шановні друзі? Лютий закінчується вже майже. Ну, як закінчується? Половина місяця пройшло. Сьогодні вже 14 лютого. І нам треба вже думати про розсаду, про те, що ми вам садити. Ви, до речі, вже придумали, хто має ділянку городню. Я вже вчора купила насіння помідорів, трішечки огірочків. Ну, кріп таке. Хочу посадити помідори, зніму окреме відео. Все рівно хочу зробити так, як роблю постійно. Посажу у невеличкі оці такі контейнери насіннячко, щоб тоді його не пікірувати, а чисто висадити вже розсаду у парничок перед тим, як буду садити вже його в відкритий ґрунт.
То посажу спочатку в контейнері, хай в хаті росте. Бо хто його знає, яка буде зима, ой, весна, вірніше. Оце ж бачите, зараз теплінь, а тоді як захурделить, як заморозить, і будемо чекати до початку травня, як завжди. А там вже нема коли йому й рости. Ну, як завжди. Оця весна, це таке якесь воно незрозуміле явище. Коли як? Коли рано. В минулому році дуже рано все було. Прямо я пам'ятаю, вже так тепло було. Я вже землю копала дуже рано. В цьому році вже ж як буде. Ну нічого, це ще не саме страшне. Завжди так було і буде. Але помідори <laughs> треба садити, щоб були влітку свої. Бо з магазину це не помідори. Я не знаю, це якийсь такий треш. Це не помідори, якесь стекло. Дерев'яні. Я восени, як вже була ото така спека, і багато погоріло помідорів, звичайно, то купляла трішечки в магазині, то ну це, ну я не знаю, ну де вони їх вирощують, ну як вони їх вирощують. Звичайно, дуже шкода, що немає херсонських, не попадають там херсонські, тому що ви ж розумієте, з яких причин. А взагалі помідори — це ж такий корисний овоч. Боже, я як згадаю, як ми в дитинстві, пам'ятаєте, хто мого віку приблизно, ну, звичайно, ще при Радянському Союзі, ходили до школи, і як ми їздили на поля прибирати овочеві культури. І капусту, і моркву, і помідори. Огірки не їздили, такого нам не доручали. А на помідори, я пам'ятаю, Боже, і там ще ж є норма, щоб прибрати стільки там відер, загадували нам. Ото вже наїмося було помідорів. Да які ж вони смачні. Хіба зрівнять, які зараз помідори, навіть оце вдома. Не завжди такі помідори, як з дитинства.
Польові особливо, вони ж польові. Там якась і земля особлива в полі. Чи багато сонця та повітря. Ну, не знаю. Але я згадую, такі помідори. Було ще й додому принесемо трохи. <laughs> Хазяйки. Зато наїмося. От все рівно дитинство було якесь набагато здоровіше. А на моркву як пошлють. Їмо цілий день моркву. На капусту, пам'ятаю. Капусти наїмося, та капуста ж така отборна та добра, солодка. На що ми ще їздили? На кукурудзу їздили, збирали кукурудзу по полю. Ну, так, а в основному помідори, морква. А, на цибулю ще їздили. На цибулю. Ну, цибуля, звичайно, не дуже смачно їсти. <laughs> Але також збирали таким, займалися збиранням овочів. Та взагалі з дитинства, як згадаєш свого дитинства. Можливо, це що воно моє дитинство. Але багато чого є згадати такого, що зараз немає дітей. Багато на подвір'ї спілкувалися між собою. Ходили один до одного, якось дружили. Зараз діти дуже замкнені. Навіть оце подивишся, я працюю в освітньому закладі, і оце так звертаю увагу на дітей, навіть малесеньких. Вони сидять в телефонах і між собою майже не спілкуються. Ну, можливо, якісь там враження поділитися, що він там побачив. Чи... А так, якщо хочеш, щоб діти сиділи мовчки й тихо, запропонуй їм посидіти в телефоні. <laughs> Вони будуть сидіти мовчки півдня. Ось така зараз життя. Ну, що ти зробиш? Діти 21 століття. Зараз свої плюси, в наш час були свої плюси. І зима не така, як раніше. І весна та не така, як раніше.
Раніше, пам'ятаю, 1 травня вже можна було на річку поїхати і покупатися. А зараз то заморозок, то приморозок. <laughs> То абрикоса впала, то ще щось на неї напало. Я оце абрикоси, це якийсь екзотичний продукт, фрукт. Я вже не пам'ятаю, коли я нормально бачила у себе в дворі на дереві абрикосу. Абрикоси. Ну, вічно це зацвіла, красива. Тоді раз виходиш зранку, якесь таке коричневе, напада на неї отож та хвороба, чи то мороз. І все. І поминай, як звали ту абрикосу. І знову сезон без абрикос. Ну, може, в кого і є, це ж не всіх. Але в мене вже, ну, років, мабуть, я не пам'ятаю, скільки. Ну, це в минулому році трішечки була абрикоса. А так, я ж кажу, скоро буду на неї дивитися, як на ананас. В магазині більше екзотичних фруктів ми вже споживаємо, чим <laughs> своїх. А якщо в магазині абрикосу купиш, то вона так, як у той помідори, дерев'яна. Абсолютно не смачна. Я колись була, коли була влітку в доньки в своїй в Польщі, то в магазині так же ж хочеться ті абрикоси. Морела називається вона в них. В магазині є вони такі красиві ж, ну оці іспанські. Ну я не знаю, що це за іспанські абрикоси, що вони такі тугі, не солодкі. Ну, зато з виду красиві ж, така здорова, наче персик. Ну, купив, з'їв, але задоволення абсолютно не таке, як ота з дерева смачна абрикоса. Та ви що? Залишається тільки згадувати. Да. Дитинство, воно є дитинство. І молодість, згадуєш її з теплом. Але ж кожен час по-своєму якийсь незабуваємий, прекрасний. І не потрібно жалкувати, що Молодість, дитинство не вернеться. Потрібно жити цим часом, який ми маємо з вами, кожен свій. То, я думаю, у кожного свій час і постійно буде згадуватися теж як найкращий. Ну, зараз для всіх нас, українців, не дуже найкращий час. Ну, ми всі маємо надію. Це ж зараз всі надіяться на ту то Мюнхенську конференцію, то Трамп той такі заяви дає. Я не знаю, що воно буде. Ну, от якось не знаю, чи мені так хочеться, чи можливо під таким своїм, як би сказати, своїми думками якось так затаїлась така здогадка, що якось так говорять, що до весни і все. Ну, та й Бог, як би було гарно, так? Ой, це була б найкраща новина в житті. Як ви встаєте зранку, а по всім тим марафонам, радіо, вмісто того, що увага, увага, тривога, ми чуємо: шановні друзі, наступив мир. Тільки не такий мир, що завтра знову напали, а мир, щоб ми були спокійні, щоб ми могли поїхати кудись відпочити, особливо чоловіки, молоді хлопці, розвантажитися. Оцей напружений такий час 3 роки, трошечки розвантажити, відпочити, хоч неділю. І це було б настільки гарно. Стільки зараз молодих людей стресують і скільки лікуються заспокійливими. Це, якби ви знали, я це з ким не говорю, і у всіх такі проблеми. Ну і не дивно. Особливо в тих місцях, де найбільше бахкає там. Ой, я не знаю, це страх, це жах. Ну що, любі, дякую вам за те, що мене слухаєте, вислухали. Запрошую вас завжди до себе на сніданок із смачною кавою, з корицею і кардамоном, і молоком.
Яка смачна. Ароматна. Дуже таку люблю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ну, як завжди, чекатиму. До побачення. Гарного вам дня!